Окей.
Ой, дивись, тут ще не робив?
Раз, два.
А, ага. Ось так.
Так?
Да. Це добренько. Реквізит, оце коробки з реквізитом, да?
Да, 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 все. Это все разом.
Слухай, Андрюшенька, я тобі скажу, мені так от по світлу навіть, навіть не так все і погано, як видавалося на перший погляд.
Ну, та, ну.
Єдине, що я би ось так це робив.
Вот так, и я тоже на, на косыночку.
В цьому контексті робив би трошечки так, бо у нас... Або навіть ось так. Основна сюжетна подія, звичайно ж, залишилася, але від Теннессі Вільямса залишили не так багато. Тобто можна сказати, що це така авторська історія, і не тільки моя, а й всіх акторів. Але чому саме Теннессі Вільямс і чому саме його «Скляний звіринець»? Бо мені здається, що саме сьогодні цей матеріал просто надактуальний для всіх нас, тому що він насправді розглядає пограничні межі, якісь такі кордони, які проходять всередині кожного з нас, і про які нам варто завжди пам'ятати, особливо в ті часи, коли ми, ну, настільки близько спіткаємося з кінечністю власного життя і з тим, що воно може обірватися в будь-який момент. Я би сказав, що вистава скорше про вміння прощати. І це, мені здається, надважливо, особливо зараз, тому що вміння прощати – це шлях до якогось, не знаю, духовного вичищення. Вже готуючись до вистави, шукаючи, власне, образ афіші, в мене виникла одна крамольна думка, пов'язана з тим, що я дуже хотів, щоб на афіші була Богоматір, яка тримала б на руках єдинорога. І я подумав, що це буде якийсь шкандаль, очевидно, що почнуться якісь пов'язані з цим історії, пов'язані, що, можливо, ми якимось чином там будемо принижувати почуття віруючих. І в той же день, коли ця ідея виникла, я поділився ці, цією ідеєю з акторами, прийшов ввечері додому і випадково заліз у Google і раптом зрозумів, що в середньовіччі є безліч, виявляється, християнських ікон з Богоматір'ю, яка тримає на руках єдинорога. Тобто це ніякий не скандал. І виявляється, що єдинорог в семантиці середньовіччя – це образ Христа. І взагалі ця вистава на дивовижу склалася буквально за два місяці. Насправді дуже легко, дуже гармонійно і, і, і з величезним задоволенням ми все це робили. Бо я, чесно кажучи, думав, що ми будемо прориватися до цього змісту, знаєте, так, з кров'ю.
Е, Буде стоять уже як буде стоять, правильно?
Так, так.
Ні. А, до речі, ключ де звідси?
Ключ? А він був там?
Да.
Всередині?
Да, це дуже важливо.
Якщо немає.
Ні, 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 тут він прямо тут лежав ключ. Ми дійсно зупинилися, ми почали працювати насправді над виставою, ми почали так, так званий застільний період розбирати і говорити про п'єсу. Ми почали а, десь всередині, якщо мені не зраджує пам'ять, серпня. Але потім, у зв'язку з тим, що театр постійно переживає такі достатньо апокаліптичні стани, всіх відпустили на такий обов'язковий відпочинок, бо не було тоді грошей, наскільки я розумію, для того, щоб продовжувати театральну роботу. І нас всіх відправили, чи це називається за свій власний рахунок, чи просто попросили призупинити якусь діяльність. І відтак ми змушені були, по-моєму, вересень і навіть там початок листопада, мені здається, жовтня, бути в такому простої. І потім ми там щось всередині жовтня взялися, і, власне, на початку грудня вже вистава була готова. А зараз залишилось менша половина його, цього театру. Менша половина. І, до речі, ніхто не знає, хто повернеться з тих, хто тут зараз є на фотографіях. Багато хто, очевидно, вже сюди ніколи не повернеться. І найстрашніше, що ніколи не повернеться не тільки в Харків, а ніколи не повернеться і в Україну. Залишиться десь за кордоном. Ну, це війна, це очевидна історія, яка все, все руйнує, тому що кожен зараз, ну, намагається знайти нову точку, з якої почати жити. Багато чого змінилося з початком просто повномасштабного вторгнення. І, власне, відмова театра від імені Пушкіна і відмова від назви російське, театр російської драми пов'язана саме зі зміною внутрішнього усвідомлення того, хто ми є сьогодні. І тому цей процес такий хворобливий, такий непростий, такий болючий, але його варто пройти всім нам для того, щоб просто зрозуміти, хто ми такі насправді, про що ми мусимо говорити, на якій мові ми мусимо виховувати своїх дітей, плакати, сміятися, мріяти. І чому це так важливо? Тому що ті, хто казали, що вони наші брати, сестри, і що дуже нас люблять і розділяють наші цінності, спокійно вбивали наших дітей, батьків, і робили це з посмішкою і читаючи велику руську літературу. І тому виникає безліч запитань просто, хто ми, і я абсолютно переконаний, що сьогодні цей театр, особливо цей театр, має стати в перших рядах для того, щоб сказати, ми готові для цих змін, і ми, ті, які були оплотом Російської мови, російської культури сьогодні здати відсунути від себе це як спогад, не засуджуючи, не коментуючи, нікого не звинувачуючи, а просто відкрити для себе якесь інше усвідомлення того, хто ми сьогодні, власне, і який театр сьогодні потрібен Україні. Для мене завжди будь-який театр і будь-яка творчість, і будь-яке мистецтво – це був завжди акт якоїсь такої колективної молитви, як би пафосно це не звучало. Це все одно, що запитати сьогодні, чи потрібен храм під час війни.
Справа в тому, що в Україні нема жодного театру імені Квітки Основ'яненка. Жодного. А чому, як не в Харкові, мати такий театр? Імені нашого земляка, драматурга, літературознавця, людини, ну, просто широких поглядів, випадає такий певний історичний шанс, щоб ім'я театру мусить бути. Можна, це буде винесено нами на певний маленький референдум в самому театрі. Якщо колектив більшістю голосів прийме таке рішення, то ми будемо клопотати перед власними структурами, владними структурами за те, щоб називати цим ім'ям Григорія Федоровича наш театр. Дуже хотілося, щоб театр мав ім'я, тому що бивший Пушкіна не підходить, і Дантеса теж не хотілося б, щоб <laughs> називали. І тут треба якось, щоб згуртувати цю команду, щоб ця команда працювала на сам театр. В даний момент іде таке, щоб осознання цього всього, що нам, що ми мусимо підіймати.
Я від жодного не чув жодних заперечень стосовно того, що театр став раптом українським. І тут почало звучати українське слово. Ви знаєте, я думаю, що мізки дуже сильно прочищаються, і твоє власне усвідомлення того, що таке правда, що є правда, що є добро і що зло, дуже змінюється від того, коли ти безпосередньо пару ночей проводиш в підвалі, коли ти раптом розумієш, що всі гасла, які звучать, є суцільною брехнею, коли ти раптом розумієш, що насправді життя людське нічого не коштує, особливо серед тих, хто постійно говорить про те, як турбується про життя там пересічного українця. І я думаю, що це насправді значно сильніше вправляє мізки і змінює твою власну свідомість і пошук своєї власної ідентичності відносно того, куди тобі рухатися далі. Теж молодого режисера робота, неймовірно цікава.